Персик, не дивлячись на погоду, все одно проситься на вулицю. Зараз сьома ранку. У нас дощ іде. Практично всю ніч дощ ішов. Бачите, там скільки води натекло. Повне відро. Все одно проситься на вулицю і криком кричить. Кричить криком. Перше виніс його о шостій ранку на руках, показав, <laughs> поставив на водичку. Персик там, ну, зараз даже чуть-чуть іде, капає. Поставив на травичку. Все одно виривається, думаю, ладно. Поп'ємо каву, винесу його. Може, дощ перестане, він трохи стих. От виніс його. Дощик капає. Персик лазить по травичці. Будуть лапки брудні. Помиємо, да, Персик? Каже, що перший раз мене лапи мити. Хочу розповісти, вчора випадок був, е, ввечері був, був випадок, але телефон з собою не взяли. За хатою йдемо. Ну, як зазвичай, там йдемо по бетону. І персик такий раз в кущі пригає. Що ви думаєте? Витягує з кущів, горобця піймав. <laughs> Дружина кричить, щось в нього в зубах, забирай. Говорю, що таке? Дивлюся, живий горобець. Спіймав горобця. Видер його з пащі персикова, персикової. Відпустив. Ну, він його не встиг придавити, він його тільки схопив. Персюня, подожди, давай по травички походимо, не треба в болото йти. Щоб тебе всього не довелося купати. Зараз секунду. Забрав персика з болота. Представляєте, який мисливець? Кіт, який виріс в місті, практично ніколи нікуди, ну там виносили його на поле, в палатці жив, але там ну, ніяких таких сподвіжок не було з його сторони. А це раз в кущі пригнув і горобця піймав. Живого. Це, звісно, був шок такий.
Це тільки тиждень в селі персик прожив. Що ж буде далі?
Да. Начне мишей нам таскати і пацюків.
Ага. І курей у сусідів, да, тирити?
Да, і курей у сусідів. Вибачаюсь, це не відро було, це бочка була. <laughs> Так. Персюня, ну давай. Поки... А, ти йдеш за горобцем. Ой. Мокро, труситься, йде. Ну йде. Зараз покажемо місце, де зловив, якщо дійдемо туди. Так, на землю ми не дивимося. Ми не дивимося на землю, Персюня. Бачите, це зазвичай в нього звичний маршрут от, навколо хати пройтися. Погризти оце, не знаю, що це таке. Якийсь бур'янчик. Подожди, Персик, ти запутався.
Понюхати. Ось в цьому місці. Ну, в цьому місці я вже видер в нього горобця. Ось тут. Чуєте, горобці от, е, на стрісі. І отут він пригнув в кущі. Ну, може, десь метр туди, метр сюди.
Що, знов?
Та ні, немає. Зараз дощ, вони ж не будуть по воді бігати. Пригнув туди і випригнув з горобцем. Представляєте? Котяра, яка. Мама говорить, треба було дати йому, щоб він з'їв його. Говорю, да, щас. <laughs> Ні, Персик, там вже нема горобців, вже, я так думаю.
Ну куди, слухай, міський кіт, який їсть корм преміум класу, да, щоб з'їв горобця.
Дорогий. Ну, все нема. Бачите, такий недовольний. Ну, це не кущі, це так, я не знаю, це однорічні, напевно, якісь. Але так вийшло смішно, він сюди запригнув, десь в цьому районі. І з горобцем випригнув. Нема, да, нема горобців. <laughs> Недовольний вже. О, лапами трусить. Отака в нас міні-історія вийшла. І в персика полювання вчорашнє. Персюнь, Персюня. Ні, він все-таки хоче знову вполювати його. Персик. Бачите. Передавай вітанечку всім. Кажи, всім вітання з села Джуманка.